Прогноз на матч між збірними Нідерландів та Аргентини, чемпіонат світу, одна четверта фіналу. Нідерланди, які непогано пройшли свою групу, обіграли впевнено США три два, і Аргентина, яка має три перемоги підряд після поразки над Саудами. Хто ж все-таки тут фаворит? Звісно, Нідерланди не є такою мега яскравою командою. Більшість все-таки не згадували про саме цю збірну як претендента на титул. Не показують вони таку яскраву гру, як Бразилія або Франція атакувальну, або як в останньому матчі Португалія. Але думаю, що в принципі по силам цій збірній Голландії пройти як мінімум до полуфіналу, пройти цю збірну Аргентини. В Аргентини, звісно, є величезний козир, це Леонель Мессі, хороша мотивація, але думаю, що все-таки саме Нідерланди будуть ближчими до проходу в полуфінал в цьому матчі. Я пропоную вам розглянути ставку на прохід збірної Голландії. Коефіцієнт непоганий, думаю, що в принципі цілком ймовірний такий варіант в цьому протистоянні. Прогноз на матч – прохід далі Нідерландів.